Труп ворожий — найсмачніша страва, і відрізняють, хто чужі, а хто свої. Стрункі смереки і зелені трави. Земля ця добре зберігає слід і білі кості прийшлої потвори. Собі скорити можна цілий світ, але ніколи ці Карпатські гори. На жаль, після подій, які мали місце на Майдані, і після 3 років воєн, війни, у суспільстві досить видно той спад патріотичного піднесення. Це активно видно після багатьох невдалих реформ, які проводить наша влада. Люди розчаровуються, і ті, хто активно ходив у футболках з тризубами, починають переставати любити рідну землю. І я на тому, слідкуючи за тим всім, написав такий твір, який досить алегоричний. Він про морський такий похід, але я думаю, десь ви впізнаєте у тих рядках людей або ті ситуації, які ми маємо зараз. Він називається «Третій бунт». Наш корабель дрейфує в океані. Ми збились з курсу 40 днів назад. Шалена спека, штиль, вітрила рвані, командний дух давно пішов на спад. Порожні трюми, забули, коли їли, а кок у відчаї стрибнув вночі за борт. Усі мовчать, бо зберігають сили і мріють повернутися у порт. Наш капітан замкнувся у каюті. Він збожеволів, може, вже й помер. Ми морем прокляті і Богом позабуті, ніхто не знає, де ми є тепер. Ніхто не молиться, не маємо до кого. Голодний гнів читається в очах, і сум, і біль, прихована тривога, і хвилі стиха б'ються по бортах. Вода солона, падуть солоні роси, всі сплять і бачать під ногами ґрунт, а десь в цей час озлоблені матроси готують третій і останній бунт.